Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук тридцять першого січня в ефірі національного телемарафону, який транслював канал Рада, заявив, що захищати Україну безпосередньо на фронт після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вирушило двоє народних депутатів зі складу дев'ятого скликання парламенту. За його словами, із чотирьохсот двадцяти трьох нардепів на фронт пішли парламентарі від фракції «Голос» Роман Костенко і Роман Лозинський. Вони фактично з першого дня пішли на фронт і дуже ефективно працюють і на фронті, і у Верховній Раді. Вони беруть участь як у засіданнях комітетів, так і у Верховній Раді, розповів Стефанчук. Зазначаючи, Костенко свого часу був командиром взводу, є заступником командира розвідувальної роти повітряно-десантної бригади Зе Ес У і брав участь у боях за Донецький аеропорт. Має звання полковника Ес Бе У, обіймав керівні посади у Центрі спеціальних операцій Альфа Ес Бе У, Лозинський матрос Сил спеціальних операцій Зе Ес У. Спікер додав, що немає інформації про те, щоб хтось із дітей депутатів пішов на фронт. Мабуть, тому що у нас молодий склад Верховної Ради, у когось іще просто немає дітей, у когось вони маленькі. Щодо старшого покоління, мені про такі випадки невідомо, сказав спікер В Р У. Депутатка і співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко нагадала Стефанчуку у Фейсбук, що він загубив кількох парламентаріїв, які воюють, зокрема нардепа з депутатської групи «За майбутнє» Сергія Рудика. Голова В Р дає відверто неправдиву інформацію, що тільки два депутати В Р зараз у Зе Ес У. Не знаю, де і навіщо спікер загубив Сергія Рудика, який з лютого на найважчих ділянках фронту. Реально воює і викликає величезну повагу, написала вона. Геращенко додала, що спікер В Р У забув ще про одного депутата від Європейської солідарності генерала Михайла Забродського, який щодня наближає нашу перемогу, і голова В Р про це чудово знає. У перші дні війни депутати-чоловіки нашої фракції так само долучилися до тероборони, захищаючи Київ, нагадала вона. Депутатка від Європейської солідарності Софія Федина також зазначила, що чоловіки-депутати Є С у перші місяці повномасштабного вторгнення зі зброєю в руках на позиціях обороняли Київ під артилерійськими обстрілами, тоді як більшість нардепів, за її твердженням, утекла спецпоїздом на Закарпаття. Не вірю, що спікер забув, як генерал Михайло Забродський із перших годин після вторгнення приступив до служби і що Сергій Рудик із перших днів долучився до оборони Києва, а потім далі на фронт, заявила вона. Федина нагадала Стефанчуку про нардепку від Євросолідарності Яну Зінкевич, котра очолює госпітальєрів, які надають допомогу пораненим на передовій. Ще було заявлено, що нічиї діти не воюють. Ага, навіщо ж згадувати про доньку нашого депутата, яка в перший день вторгнення одразу після шлюбу разом із чоловіком записалася в Т Р О і приступила до обов'язків. Чи сина іншого депутата, який служить, тож не цікаво, написала вона, не називаючи прізвищ. Народна депутатка від Європейської солідарності Вікторія Сюмар у Фейсбук написала, що її чоловік із перших днів Повномасштабного вторгнення воює проти Росії. Коли тобі кажуть, що ця війна десь проходить повз тебе, із депутатів лише двоє на війні. За словами спікера Стефанчука, діти, члени родини, ні, це образливо. Бо це неправда, мій чоловік пішов на війну у перший день. Досі в лавах З С У він дуже рідко пише, бо там у районі Кремінної, Луганської області поганий зв'язок. Був під Херсоном на кордоні з Росією, розповіла депутатка. Вона додала, що у кількох її колег чоловіки теж пішли на фронт. А депутатка від «Голосу» Ольга Стефанишина втратила на війні чоловіка. Воюють на передовій, нагадала Сюмар і депутати минулих скликань Ради, зокрема Тетяна Чорновол та Юрій Луценко, Володимир В'ятрович, спікер В Р тринадцятого скликання Андрій Парубій та багато інших колег. Ночували в окопах, боронячи Київ, написала вона. Рудик, якого у своїх постах про депутатів, що воюють, згадували колеги, оприлюднив у Фейсбук фотографію у військовій формі та зі зброєю, на якій він тисне руку Стефанчуку в кулуарах Ради. Що поробиш, забув дядько, хто йому першого березня дві тисячі двадцять другого року сраку прикривав, написав Рудик. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.